15 лютого Свята Православна Церква святкує Стрітення Господнє. Стрітення в перекладі з давньослов'янської – зустріч. Про яку ж зустріч згадує церква? За законом Мойсея усі єврейські батьки повинні були приносити своїх первістків, хлопчиків, до Єрусалимського храму для присвяти Богу. Тож на 40-й день по Різдву святе сімейство рушило до Єрусалима. На руках у Діви Марії Богонемовля Христос. На площі біля святого місця зупинилися. За звичаєм Іосиф купив двох голубиних пташенят, аби принести їх у жертву. Жив тоді в Єрусалимі благочестивий старець Симеон. Жив, за переказами, 300 років. І за розповіддю євангельською обіцяно було йому Духом Святим, що відійде він до Господа, коли побачить Христа Спасителя. Святий Симеон чекав. Одного разу побачив він, як до храму підходить молода матір з немовлям та чоловік її, родина. Ще мить, і наблизяться вони до святині. Симеон підійшов до подружжя, придивився і, побачивши немовля, притиснув його до грудей, потім вимовив: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед лицем усіх народів світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Далі благословив Симеон Марію та Іосифа, прочитав подячну молитву. Святий старець дочекався, побачив Спасителя, але подія ця не розчинилася у часі. Божим промислом нові покоління вірян входять до храму, аби далі жити по Слову Божому, воцерковляються. Зустрічається людина з Богом, старець з немовлям, старий заповіт з новим. Святкуючи Стрітення, церква віддає данину поваги старості, як особливому етапу в житті, коли людина чекає зустрічі з Богом. На іконах, окрім святого Симеона, зображують пророчицю Анну, вдову 84 років. Вона жила і працювала при храмі. Немовля Христос на руках святого Симеона символізує зв'язок поколінь у даній Богом одвічності. Спаситель віддає себе в руки людині. Але що буде потім? Хресна смерть, Воскресіння.
Праведний старець сповіщає: шлях християн – то шлях гонінь і мучеництва, і, звертаючись до Богородиці, говорить: «Ось він лежить на падіння й піднесення багатьох в Ізраїлі». Справді, основний сенс Стрітення – єднання праведних душ, адже Господь, прийнятий в серце, починає змінювати нас, починає змінювати світ навколо. Приходить на допомогу у справі духовного очищення. І здійснюється воно, яко з нами Бог.